Всім привітики! І сьогодні я зробила для вас продовження моїх паперових сюрпризиків. Я зробила, як для першого, можна так вже сказати, першого е, відео з паперовими сюрпризиками. Я зробила лише одну колекцію, але вона прикольна. Е, персонажі мультиків. І я хочу, щоб вона вам сподобалась. Тут п'ять пакетиків. І для першого відео давайте знімемо, ну, візьмемо звідси два пакетика. Не будемо, це якщо що, маркер, не переживайте. Не будемо ускладняти, візьмемо два. Просто, щоб вам було більш цікавенько. Давайте візьмемо цей самий великий. Ну, і давайте оцей з Сквідвардом. Тільки тут у мене не дуже він вийшов. Е, вибачте, що... Ну, оцей, кстати, пакетик самий великий. Более-менее вийшов. А це взагалі був, як там його звати, Стіч, але він не дуже вийшов, ну, як бачите. Якщо що, я не розмальовую ці пакетики, вони у нас такі, як будто м, патріотичні. Добре, давайте перейдемо до нашого каталожику. Зараз я це відскладу. Добре, давайте зараз переходимо до каталожику. Так, яка там сторіночка, зараз секунду. Ось, все. Я відкрила. Треба було трошки камеру. Зараз я підніму камеру. І так от. Світильник, щоб вам краще світило. Тут написано про цей персонажі мультиків. Тобто, е, так, коротше, давайте першого відкриємо це. Сквідварда. Угу. Під яким воно у нас номером? Це Сонік під номером три. Давайте. Так, тут навіть, до речі, ззаді написано колекція. Під номером три. Ну, блін, я забула його. Тут не клеїться, але в великому має бути іншим. А ні, все-таки у мене це було. Ось. Ось воно що. Воно не захотіло клеїтися. Ладно, давайте зараз без клею обійдемось. Я знаю, як тут зробити. Блін, сорі, я просто не помітила. Так, давайте приклеїмо. І другий пакетик я спробую бути поуважніше і зробити трошки його краще. Це, до речі, в нас вже велике буде.
Велика. Я надіюсь, я її там не порвала. Ні, я її не порвала. Дивіться, вона здорова. Вона у нас під номером чотири, ми її маємо так привісити, коротше. Тут у мене якраз спеціальне містечко, і отак от. Давайте зараз. Ось. Так, воно у нас вже клеїться все. Не переживайте. Емі Roblox все зможе. Все. Мені б хотілося ще щось відкрити, але добре, я зараз ще вам зроблю якусь колекцію і ще раз зніму, бо я дуже хочу. До речі, в мене є вже ідеї, я зроблю, напевно, дві новиночки. Тож всім пока!